Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк, і сьогодні я радо вітаю в нашій студії Мельника Руслана, громадського активіста, правозахисника, голову правління громадської організації «Захист Є». Вітаю.
Вітаю.
Руслане, дякую, що завітав до нас. Є багато запитань. Зараз взагалі дуже такими активними є, хоча і в минулі роки були такими доволі багато розповсюджено громадських рад при різних інституціях нашої країни, при різних міністерствах, при обласних державних адміністраціях. І от хотілося б знати, як працює громадська рада при міністерстві будь-якому, немає значення, і наскільки їх є сформовано вже в нашій країні, і взагалі яку вони функцію виконують, якщо можна з чисто із юридичної точки зору, і просто для наших глядачів, щоб вони розуміли, що це таке є і які важелі мають ці громадські ради.
Дякую за запитання. Вітаю студія, глядачів. Я хотів би розпочати пару слів сказати, чим ми займаємося і взагалі, що це за організація, де, коли вона з'явилася. Вона з'явилася в кінці дві тисячі вісімнадцятого року. Я одним із засновників цієї організації. Ціль організації, мета була правозахисна, а друга ціль – це антикорупційна. Для того, щоб була можливість виявляти, якщо є такі зловживання посадовими особами, а потім спрямовувати відповідні, документувати і спрямовувати відповідні звернення в правоохоронні органи. І було декілька таких гучних справ. Останнім часом ми більш два останніх роки це ми займаємося на Івано-Франківщині, Івано-Франківській області. Ось, були навіть справи, які пов'язані з державними підприємствами. Ось, наразі там досудові розслідування тривають, приходиться здійснювати контроль над цими розслідуваннями. Чому? Тому що знайти, задокументувати, як виявилося, навіть громадські організації, цього замало. Потрібно потім ще слідкувати, як рухається досудове розслідування і чи взагалі воно рухається. Тому, звичайно, що є навіть такі випадки, коли, не досліджуючи всі обставини, закриваються провадження і навіть не про те, що вони як заявника зобов'язані повідомити, навіть не повідомляють про закриття. Ми там через деякий термін знаходимо, що воно закрите, звертаємося потім до слідчого судді і поновлюємо знов дане провадження. Таких випадків було в нас декілька. Ну, це так коротко, щоб ви розуміли, чим ми займаємося. Щодо вашого запитання на рахунок е, громадських рад. Я зупинюся більш на, над громадськими радами, які е, сформуються при міністерствах, при різних міністерствах. Ось, е, до речі, хочу сказати, що постанова з дві тисячі десятого року діє. Це ще вона була при Януковичі.
Тобто це Кабінету міністрів, я так розумію.
Так, так, Азарова. Е, причому, що цікаво, що тоді це якраз підтверджує те, що ми навіть за Януковича планували бути в Євросоюзі. Тому що це, скоріш всього, вимога.
Це вимога Євросоюзу.
Так, це, скоріш всього, вимога Євросоюзу.
Тобто при державних структурах мають бути громадські організації.
Так. Так.
Тобто немає значення, чи це будуть якісь поодинокі люди, чи це громадські е, об'єднання, тобто хто саме мав бути в цих громадських.
Е, значить, що, що це таке? З чого вона формується, скажімо так, пару слів? Вона формується з Інституту громадського суспільства.
Угу.
Що це таке? Туди входить не тільки громадське об'єднання, громадські організації, туди навіть входять представники медіа, наприклад, туди входять е, благодійні фонди, ось, ну, багато організацій, які відіграють таку роль в суспільстві, е, можливо, навіть в деякій мірі контролюючу.
Угу.
І громадська рада е, при тому чи іншому міністерстві, вона формується з числа тих громадських організацій чи об'єднань, специфіка яких відповідає даному міністерстві або конкретно антикорупційній діяльності.
Угу.
Ось, тому і, і ще хочу сказати, що громадська рада – це не, не посада якась при міністерстві.
Це на громадських
Так, на громадських засадах з числа представників від громадських організацій, яких обирається за рейтинговим голосуванням.
засадах.
Це, до речі, є два варіанти. На, на погляд, скажімо, того іншого міністерства, воно може вибирати або рейтингове електронне голосування, або рейтингове голосування комісію, яка голосує за того чи іншого.
Яким чином можна дізнатися, що якесь міністерство там, чи е, міністерство, е, не знаю, освіти, чи Міністерство внутрішніх справ е, оголошує створення такої громадської ради?
Угу.
Тобто це треба бути, мабуть, в темі, слідкувати за всіми діями міністерства чи Кабміну, щоб розуміти, що, ну, до прикладу, у вас є юридична освіта, і ви, мабуть, за цими речами слідкуєте.
Так.
Але люди, які, можливо, навіть і є громадськими діячами, але е, не прослідкували. Яким чином це можна знайти?
Е, дивіться, значить,
І наскільки ця інформація є публічною, щоб можна було про неї дізнатися?
так, згідно законодавства, е, при формуванні такої громадської ради за два місяці має зібратися комісія. Ось, і, е, відповідно, вони в засіданні мають підготувати весь процес голосування, яким чином воно буде відбуватися, і десь при...
Тобто якісь процедурні речі.
так, процедурні, і десь приблизно за місяць часу, ну, мінімум за два тижні, вони мають подати в себе на своєму ресурсі про те, що так, на офіційному сайті, про те, що формується така громадська рада.
На офіційному сайті,
І просимо там доєднуватися. Є певні вимоги. Туди, скажу так чесно, що потрібно, що, перше, в статуті має бути прописана обов'язково діяльність. Тобто, якщо це...
яка відповідає чи Міністерству охорони здоров'я, чи Міністерству внутрішніх
Так, так. Так, або це, якщо це, да, стосується там корупційної, то має бути антикорупційна діяльність в статуті прописана. Е, кроме того, мають бути обов'язково е, там автобіографія кандидата, там такі якби особисті речі, е, контакти.
біографічні речі, напевно, так.
Так, так, так. Е, ну, і коли цей пакет документів вже кандидат збирає від тої чи іншої організації, надсилає безпосередньо тому чи іншому відомстві або міністерстві, комісія засідає і приймає рішення, чи підходить він під ці критерії, чи ні. Бо скажу так, що ми пробували подати в ен ес зе у, нам було відмовлено, чисто, я вважаю, по формальній е, помилці, про те, що було...
В статуті, мабуть, не було, так?
Ні, ні, навіть не в статуті. Про те, що ми не надали посвідчення особи, тобто паспорт вони хотіли, а ми надали посвідчення особи е, правозахисника.
Угу.
І коли ми це дізналися, е, ми, звичайно, в той же саму секунду відправили паспорт громадянина України. Але нас сказали, що в зв'язку з тим, що комісія...
А взагалі процедурно десь прописано на сайті, на ресурсі, що мають податися чітко визначені документи, які...
Отут є питання в тому, що вони не прописують, навіть є такі моменти, що немає конкретного роз'яснення. Тому навіть от конкретно чому ми, ну, одна із причин, чому ми сьогодні зібралися, тому що до, при формуванні такої громадської ради при Міністерстві оборони ми зверталися додатково за роз'ясненням деяких термінологій, тому що було незрозуміло, що вони хочуть від нас. Дякувати Богу, вони відповіли нам, ми підготували все, що вони хотіли, відправили і нас таким чином.
Я так розумію, що ви, як громадська організація «Захист Є», зараз подалися на, на, так би мовити, на своє членство в громадській раді при Міністерстві, е, при Міністерстві оборони.
Так, так. При Міністерстві оборони. Так. Е, так, ми подалися при Міністерстві оборони.
Але чи відповідають, е, знову ж таки, якщо немає роз'яснень таких критеріїв, чи відповідають вони своїми положеннями тій кабмінівській е, постанові, яка була е, яка була прийнята, як ви говорите, ще за минулих часів, і, і там було прописано, що при міністерствах повинні бути, чи там було якесь роз'яснення, чи це знову ж таки вже міністерство вирішує на свій розсуд, що їм потрібно і кого їм потрібно, і наскільки це правильно у великому рахунку, щоб кожне міністерство собі робило якусь свою, свій перелік документів або ж, можливо, якийсь вимог.
Е, Е, щодо е, постанови. Звичайно, що вона була доповнена після там, дві тисячі десятого року, там і в дев'ятнадцятому, і в двадцять першому, і в двадцять другому році постановами вже сучасного нашого уряду. Але е, все одно є коалізія в тому, що вони е, чіткості там, по-перше, немає, і є такі двоякі пояснення, роз'яснення. Е, тому що, наприклад, одна із таких, от, на наш погляд, ну, скажімо, не зовсім правильних речей, прописаних навіть в положенні про те, що в постанові, про те, що один громадянин України одноразово може голосувати за п'ятнадцять кандидатів. Ну, в даному випадку п'ятнадцять – це Міністерство оборони вирішило, що у них має бути п'ятнадцять. В постанові прописано, в положенні прописано, що не більше тридцяти п'яти. Але вже конкретно міністерство вибирає, скільки це може бути, там п'ятнадцять, бо, наприклад, там Бюро економічної безпеки недавно було, вони вирішили, що в них буде дев'ять представників. І там за дев'ять голосували. То нам чуть-чуть не зрозуміло, якщо конкретно прописано, що це індивідуальне представництво, це не є при, при...
Тобто один голос, одна людина, від однієї людини.
Так, ну, так, ну, індивідуальне представництво – це значить, одна людина має представляти конкретну організацію. Не може. Чомусь прописано е, в... І це, до речі, в постанові вказано, що має бути один кандидат від громадського об'єднання.
Тобто в постанові Кабінету міністрів вказано, що має бути один кандидат від однієї громадської організації.
Так, так,
Е, якщо, до прикладу, вас висовує громадська організація як голову правління, так, то ви можете бути один, а не десять членів вашої організації.
так, так. сто відсотків. сто відсотків.
Тобто в цьому є колізії.
Так, а, наприклад, міністерство вирішило, що не більше трьох в положенні в своєму прописало. Тобто, може три представника від однієї організації бути.
Таким чином можна просто знайти дві громадські організації, які заповнюють повністю нагляд, не наглядову, а громадську раду будь-якого міністерства.
Так. Громадську раду.
Але це є тільки виключно в внутрішній постанові Міністерства оборони, чи, можливо, в інших теж таких міністерствах.
Ми досліджували цей момент і виявилося, що більшість зараз вони дублюють цей. І я так думаю, що це почалося з, з НАБУ.
Це може бути такою...
Бо почалися одні з перших хто проводили ці конкурси, це в двадцять четвертому році, це було НАБУ навесні вони провели. І в них так само написано в внутрішньому положенні про те, що має бути не більше трьох представників. Звідки вони цю взяли інформацію, ну, нам не зрозуміло.
Тобто не відповідає воно кабмінівській постанові.
Не відповідає, так, не відповідає кабмінівській постанові.
Взагалі, скажіть, будь ласка, ці громадські ради, наскільки вони є ефективні, наскільки вони є дієві, і взагалі ця тенденція, чи вона дозволяє зробити більш прозорішу роботу будь-якого міністерства, чи це в якійсь мірі тільки для якоїсь галочки, мовляв, дивіться, ми такі демократичні, вимоги Європейського Союзу виконуємо, і все в нас тут гаразд.
Ну, я, наприклад, наведу е, громадську раду при НАБУ. Вона, е, я вважаю, дієва там, е, тому що там громадськість долучилася в свій час ще з п'ятнадцятого року потужно, і вони навіть, щоб ви розуміли, представники від громадської ради, е, в них називається громадського контролю, е, вони є навіть в комісіях по, наприклад, там доброчесності, або по комісіях, які є там, по, ну, коли конкурсних комісіях, коли обирається будь той чи інший детектив, і потрібно пройти доброчесність.
Угу.
Так от є представники від цієї ж громадської ради, в комісію входять, там, не знаю, один, два чи три їх представника, решта там представники від НАБУ, міжнародні представники, і формують таку комісію, яка обирає, там, дообирає детективів, чи там, якщо це дисциплінарна, наприклад, комісія, то перевіряє на його якісь проступки.
Угу.
І вони методом голосування приймають участь.
Якими критеріями повинна володіти людина, чи громадська організація, чи переглядається якийсь бекграунд цієї громадської організації, щоб вона могла бути в цій громадській раді? Що є основним? І взагалі, чи, чи оцей вибір є, чи він покладається на якісь там гучні справи, на, на викривання, можливо, якихось там корупційних складових? Тобто, які критерії вони,
Е, отут цікаво.
якими вони користуються?
Отут цікаво, тому що, якщо чесно, нам не зрозуміло, цього роз'яснення такого конкретного немає, що це дійсно мають бути або гучні справи, або якась діяльність певна. Ну, на...
Тобто якась дієвість, будемо говорити.
Так, так, ну, наприклад, там відкрили там десять кримінальних проваджень. Там за, де, за деякими кримінальними провадженнями є такий-то, такий-то результат, деякі на стадії досудового розслідування, деякі закрилися. Ну, це я розумію, що є якась дія вже від цієї громадської організації. А ось, наприклад, ми стикнулися, що деякі громадські організації є, вони е, практично одні й ті ж самі повторюються в радах при НАБУ, при БЕБ і тепер вже при Міністерстві оборони.
Угу.
І за них, і це, до речі, такі, ну, київські організації, як правило, і за них, в принципі, ну, ніде ніхто не чув. Так я спілкуюся там з громадськими активістами, в тому числі столичними, київськими, ну, ніхто не чув про там деякі організації, що вони щось десь когось чи виявили, чи розкрили.
Тобто, чи, чи вони, чи вони дійсно якимись є дієвими громадськими організаціями допомагають суспільству у викритті будь-яких там речей?
Так. Але є такі громадські організації, що беруть до себе вже якихось е, певних громадських активістів, які проявили себе.
Угу.
І вони так, таким чином прикриваються цією особою і е, протягують якби від себе в, в той чи іншу громадську раду.
Пане Руслане, скажіть, будь ласка, чи відомо, що всі, до прикладу, міністерства вже зараз заповнені громадськими організаціями, тому що ви це відслідковуєте, чи, чи можливо є, тому що ну, я більше впевнений, що в нас є дуже багато людей, активістів, людей, які реально, реально роблять, впливають на процеси, але, можливо, не завжди вони поінформовані або не завжди в них руки доходять до тих чи інших питань.
Е, е, скажу так, що при Міністерстві внутрішніх справ громадської організації наразі немає. Е, при національних поліції головних управлінь громадські організації, ну як, вони на папері колись були, але зараз вони не діють. Я звертався безпосередньо навіть до Безпалька Сергія Вікторовича про те, що не мішало би вже перезапустити і створити, щоб вона була. Він сказав, що має бути це централізовано з міністерства на всі одночасно, ну, що вони не можуть, якби в них такої суб'єктності немає, що вони окремо собі запустять, а решта е, представників типу, як не буде. Ось, це, скажу так, що зверталися ми в АРМА, це агенція з розшуку менеджменту активів. В чомусь керівниця цієї якби структури сказала, що ми навіть виносили дане питання Кабінету міністрів. Кабінет міністрів їм якби як відмовив, сказав, що ні, типу, наразі не на часі, бо є постанова.
Угу.
Але ми бачимо, що інші, наприклад, правоохоронні органи, такі як НАБУ, БЕП, Бюро економічної безпеки, Д Б Р недавно перезапустило громадську раду. Ці всі поперезапускали. Но, чесно скажу, БЕП і Д Б Р, навіть то, що ми відслідковуємо, ми не змогли вчасно відслідкувати і не, і не змогли подати кандидатури.
Скажіть, будь ласка, чи взагалі в нашій області є багато таких активних громадських організацій, які могли би претендувати, щоб це не були тільки там київські громадські організації, а дійсно зі всієї країни, які би могли відстоювати інтереси громадян і, зокрема, в тій чи іншій інституції?
В нашій області, Івано-Франківській, скажу, на жаль, Таких дієвих на слуху громадських організацій, напевно, що немає. Є там деякі громадські організації, створені недавно, там, наприклад, За озеро, там, ви знаєте, напевно, парк ветеранів вони створили. Ну, це така громадська організація вузьконаправлена, вона суто там своїм питанням займається. Але таких, щоб я міг там сказати, що є от така громадська організація, таку діяльність активну, як ми ведемо, то немає. Є представники поодинокі громадських активістів в області. Там в Косові, е, там в Долині, я знаю, є, бо зверталися там за допомогою. В Обертині там появилися теж, які активно проявляють свою діяльність. То так є, а так, щоб
Але наскільки громадські організації можуть вплинути на будь-які процеси? Ну, тобто, тому що в якійсь мірі є зараз така безнадія, ну, мені так здається, не завжди люди хочуть десь впрягатися в такі скандальні речі, хоча воно подекуди і вартує, подекуди, можливо, мають бути якісь компромісні рішення, але наскільки дієвими є ці, ця робота?
в цьому направленні є проблема. Я вам скажу так, че, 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 чесно.
Чи є взагалі захист для цих людей, які цим займаються?
Так, є проблема, їх є декілька. Перша проблема – це фінансування. Звичайно, що громадська організація, вона не може фінансувати довго на якихось, на ентузіазмі своєму.
Це мають бути або якісь грантові проекти, або ж,
Обов'язково. До речі, ми, ми написали вже декілька грантових заявок.
або якась така суспільна,
Поки що безуспішно. Одна із грантових заявок ще в нас там висить, розглядається. Але проблема яка? Виграти перший грант. Чому? Тому що гра...
ще мати грантову історію
так, грантодавець хоче грантову історію. І в цьому є велика проблема отримати перший грант. Далі вже як, ну, вже з інших, скажімо, спілкувань з,
з донорами.
да, з громадськими організаціями, які вже довгий час на цьому, на цьому ринку, то вони кажуть, що далі вже набагато простіше, бо ти вже можеш на щось послатися. Поки що немає грантової історії, тобі важко. Ось. Але ми не зупиняємося, ми продовжуємо писати, все одно, я думаю, десь воно де й вистрілить.
З яких питань можуть до вас звертатися, зокрема, громадяни, як, як до громадської організації «Захист є», і що можете ви їм допомогти?
Дивіться, ми можемо проконсультувати в плані там по, ну, по ряду питань, особливо це, що пов'язано, наприклад, там зараз багато так виявляється, що є нове слово таке мобінг, да, що, наприклад, десь керівник впливає якимось негативними своїми проступками чи поступками на своїх підлеглих.
Угу.
І ці підлеглі під впливом того, що вони бояться лишитися без роботи, Ну, вони, да, мусять, так, та, мусять терпіти це.
Виконують вказівки,
Так от я хочу заявити, що якщо ви знаєте або корупційні якісь схеми, або е, щось неправильно з вами там відбувається в плані якихось трудових відносин, ви можете без проблем звертатися до нашої організації, ми вам дамо консультацію, якщо потрібно, напишемо заяву. Тобто це може бути безкоштовно. Ну, це так коротко, якщо тим, чим ми, скажімо, більш активно займаємося. Звичайно ж,
яке має, напевно, місце в даному часі, так?
так. Ну, звичайно, що ми багато чим займаємося, і є в нас ряд адвокатів, які так само здійснюють нашу діяльність, допомагають на волонтерських, на громадських засадах. Але при тому, при всьому, ми розраховуємо, скажімо, на свої сили, на когось ми не розраховуємо.
Ну, дуже багато зараз є проблем у військових, там, з отриманням різних е, документів, з отриманням там допомоги чи підтримки, чи, можливо, навіть лікування і так далі.
Так.
Я знаю, що багато є хлопців, які просто вже втомилися від, від ходінь по муках. Е, ну, це не стосується, можливо, органів місцевого самоврядування, а, зокрема, будемо говорити, і міністерства. Е, тобто, що тут можете допомогти?
Дивіться, в нас навіть підписаний меморандум е, з Дім воїна, комунальним підприємством. От, е, поки що до нас ще не звертався керівник їхній, але наразі, якщо би була така необхідна потрібна наша консультація, потреба, та, то звичайно, що ми можемо допомагати і в цьому навіть.
Потреба, так. Угу.
Тому що є ряд адвокатів, які вузьконаправлено займаються цими справами, що пов'язано з військовими.
Чи допомагаєте ви у, ну, в таких важких ситуаціях, ну, до прикладу, безвісті пропавших людей, воїнів? Ну, тобто є багато таких вузьких деталей, які, які зараз, ну, дуже важливі в часі війни.
Є, так само є адвокати, які можуть проконсультувати і по цих питаннях. Я не скажу, що в нас там якийсь є кол-центр, що ми приймаємо.
Ну, ну, очевидно, що це не може бути, що є на державному рівні такі, такі інституції, так.
Так, ми не можемо. Да, на державному рівні більшість. Так, але проконсультувати, куди, по крайній мірі, звернутися, звичайно, що ми можемо.
Я зрозумів. Тобто, ще скажіть, будь ласка, про е, цей конкурс, так би мовити, громадських організацій, які можуть потрапити до Міністерства оборони і, ну, напевно, е, можливо, повинна бути якась підтримка громадськості для того, щоб е, та чи інша громадська організація могла бути учасником цієї, е, цієї ради при міністерстві.
Угу. Угу. Е, конкурс е, мав відбутися двадцять шостого грудня голос, в вигляді голосування, інтернет-голосування, але Міністерство оборони не змогло по технічним причинам забезпечити голосування. І Чому не змогло, не знаю, по, по ряду своїх причин. Можливо, там велика кількість бажаючих була, можливо, хтось туди вліз і щось наробив. Нам невідомо, але дане голосування було перенесене на сьоме січня, ну, буквально за пару днів.
Угу.
Ось, і там е, приймає участь наразі сорок кандидатів від, е, мені здається, дев'ятнадцяти громадських об'єднань різних.
Угу.
Ось, один із, одне із з організацій громадської є наша громадська організація «Захист є», і безпосередньо я є представником цієї організації, який представляю її в даному конкурсі. Ось, тому, якщо ви вважаєте, що моя кандидатура буде достойна представляти Івано-Франківщину, тому що більшість на, наразі там, я так розумію, київських організацій сформована, то е, буду вдячний за таку підтримку. Ось, тому що я знаю, що на Івано-Франківщині є також деякі військові об'єкти, які мають проблеми. І ми хотіли би, можливо, навіть з цієї сторони е, вплинути на вирішення цих проблем, щоб такі підприємства, які колись були дуже потужні, не банкрутували ще й під час війни.
Для цього потрібно вийти на сайт Міністерства оборони і знайти, напевно, той розділ громадської ради, і там буде відбуватися це голосування. Так я розумію?
Так, це буде відбуватися. Я думаю, що, можливо, ми там в коментарях під цим відео розмістимо посилання, щоб людині було простіше знайти. Вона заходить за цим посиланням. Потрібно буде розпочати, там буде кнопочка голосування і пройти авторизацію обов'язково. Це один із банків, той банк, яким ви користуєтеся, для того, щоб банк підтвердив, що це ви є ви.
Ідентифікацію.
Та, ідентифікацію пройти. І потім вас пропустять для того, щоб ви вибрали свого кандидата. Я буду під номером дванадцять серед сорока кандидатів. Нажимаєте галочку навпроти кандидата, підтримати, і ваш голос буде зарахований.
Чи не може вплинути наша розмова на, на хід цих, будемо говорити, рішень громад, ну, отримання громадській, в громадській раді вашого голосу?
Я надіюсь, що обов'язково має, мала би вплинути, тому що, чесно вам скажу, громадськість не багато чого не знає. Це по-перше, можливо, навіть хтось в ряду компетенцій свої не обізнаний в цьому. І, в принципі, і люди, які обирають, вони не зобов'язані знати. Для цього є такі майданчики, на яких ми можемо розповісти про себе, про свою діяльність і коротко що розказати, що це, що це таке за орган. Тому що е, до мене багато йде зворотній зв'язок, для чого ви туди йдете, такі якби закиди, так, так.
Запити, так.
Для чого вам ці висока посада?
Хоча тут посад нема, це громадська діяльність.
Немає взагалі. То люди просто путають, що це не є посада ніяка, що це ми як свою діяльність ведемо, так і продовжуємо вести. Ми нікуди з Франківщини не їдемо. Просто час від часу ми будемо засідати на тих засіданнях, якщо, звичайно, оберуть, і представляти громадську організацію.
Інтереси. Ну і представляти інтереси тих людей.
Ну і так, і, до речі, представляти інтереси громадян в цілому в Україні, тому що це міністерство, воно державного рівня, це не якийсь регіональний рівень.
Руслане, я дя-, я дякую вам за те, що ми з вами коротенько роз, роз, розтлумачили, що таке громадські ради при міністерствах. Я бажаю вам успіху. Ну і, очевидно, тим, хто матимуть бажання віддати голос за вас, проголосувати і, так би мовити, дати можливість Івано-Франківщині представляти інтереси в громадській раді при Міністерстві оборони.
Дякую.
Мельник Руслан, громадський активіст, правозахисник, голова правління громадської організації «Захист Є». Спасибі вам, ну і успіху, хай нам щастить.
Дякую. Дякую.